Усіх вітаю, друзі, близькі, рідні, глядачі, церква. Декілька думок сьогодні вранці ми разом з вами будемо молитися. Я сьогодні роздумував над дуже цікавою темою. І це тема така, що Бог, Він ніколи не порушує нашу свободу і кордони особистості. Я собі розважав, чому, бо читав сьогодні Слово Боже, Об'явлення 22:17, такі слова. «І хто хоче, хай воду життя бере дарма». І оцей момент, хто хоче, він говорить про дещо дуже цікаве. У людині відвічно закладена свобода воля, оскільки вона створена за образом Бога, що володіє абсолютною незалежністю, та повинна теж мати якусь свободу. Це дає людині можливість вибирати, з ким дружити в цьому і прийдешньому світі, на чий бік Бога чи диявола ставати, бути грішником <clears throat> або святим. І тому сьогодні я розмірковував про те, що Бог наділив людину свободною волею і не порушує кордонів особистості, віддаючи право на вибір особисто кожній людині. І тому сьогодні дуже багато я собі згадав Святого Письма, <clears throat> текстів і те, що говорив Господь Ісус, і звернув увагу, що Він завжди запрошував людину робити вибір. Він говорить, шукає, кличе, запрошує, але Він не силує і не гнобить людину, Він очікує наш вільний вибір. І тому Він з любов'ю каже, що любов'ю вічною я покохав тебе, і я можу прийняти, а я можу прийняти чи відштовхнути Його і Його любов. Це мій вибір. Він каже, прийдіть до мене усі, зморені та обтяжені, я звільню вас від цього, але людина має свій особистий вибір, чи відповідати на це запрошення, чи самому шукати полегшення в своєму житті. І читаючи Слово Боже, я знаходжу, що дуже багато те, що казав Ісус Христос, воно лежить на фундаменті. З одної сторони, доброї Божої волі і таку ж добру волю, яку Він дає, людина обирає. І тому, знаєте, читаючи Слово Боже, згадав про вузеньку стежинку, яку важливо знайти, але важко знайти. І не тому, що Він її ховає, сам Господь. Тому що мало хто обирає знайти цю стежинку, щоб дойти до вузеньких тих брам, щоб бути в Царстві Божому. Він шукає правдивих поклонників, тому що мало хто обирає це шляхом стосунків з ним і взаємин. Він каже, я шукаю тих істинних поклонників, які будуть поклонятися мені в духі істині, бо я є дух. Він запрошує до своєї весільної зали, і він готує ту весільну вечерю. Ось, і Святе Письмо каже про це, що багато покликаних. Він каже, багато покликаних, але вибраних мало, бо покликані обирають свою волю бути у полі з волами чи десь ще, але не з ним. І ті, хто й приходять, інколи не зодягнуті в ці весельні одежі. Він наказує усім людям покаятися, але людина обирає, чи то робити, чи ні. Він каже, я просто наказую, але ваша воля. І ми сьогодні інколи дивуємося, що ми свідкуємо людям, ми говоримо про Боже спасіння, а вони кажуть просто ні. Але це їх вибір. І тому Святе Письмо, воно говорить, що Євангеліє – то є добра новина, але людина або обирає, або відштовхує її. І тому сам Господь, Він каже, що це слово для спасіння, для тих, хто добровільно він обирає і бажає бути спасеним. А хто відштовхує, то це слово, воно є суддєю в останній день. Бо Господь каже, я не прийшов судити цей світ, я прийшов, щоби спасти. Але слово, яке я проповідував, воно буде суддєю в останній день. Він бажає усіх спасти, але навернуться до спасіння тільки одиниці, хто з доброї волі приймає у серце Ісуса Христа. І я завжди собі роздумував про те, що Бог, Він, зверніть, наскільки Він зважає на добру волю людини. Господь каже, ось стою у дверей твого серця і стукаю. Якщо ти почуєш і ти відкриєш, то тоді тільки я ввійду і буду з тобою мати оцю гарну вечерю. І сьогодні людина, вона обирає. І вона обирає, і коли читаємо Святе Письмо, ми говоримо, що Господь, Він пропонує живу воду життя. Ось. А дуже часто люди обирають спрагу цього світу.
І Господь, Він звернувся тоді до самаритянки, Він каже, якби ти хоч знала, хто тобі пропонує цю воду життя, ти б сама би просила, ти би не шукала щось інше, ти би не зважала на щось інше, ти хотіла би прийти і мати цю воду життя. Він пропонує хліб з неба. Люди обирають і шукають хліба для тіла більш, а душа залишується зморена смертельним голодом. Одного разу Господь Ісус, Він звернувся до людей, яких була дуже багато, багато людей, ціла товпа йшла за ним. Ось, і Він каже, ви не йдете за мною тому, що ви чули слово життя, або хліб життя я вам давав, і ви мали. Він каже, що ви шукаєте тому, що ви їли хліб. І тому сьогодні ви знову приходите до мене, щоби шукати не мене, щоби шукати не хліба життя, який зійшов з неба, ви продовжуєте шукати тільки хліба для свого тіла. І хліб для тіла, він необхідний, він важливий. Але Господь каже, що не всяким словом буде жити хлібом, буде жити цим, що тут на землі людина, а всяким словом, яке сходить з неба. Вибір за нами. І Святе Письмо, воно, знаєте, про що говорить? Воно говорить, що людина сама обирає, вона має повну відповідальність. І тому Господь каже наступне. Він каже, сьогодні обери. Що обери? Обери благословіння чи прокляття. Обери життя або смерть. Вибирай рай або ад. І знаєте, що я собі сьогодні роздумував про це, почув, одна людина сказала, я собі подумав, то є правдою. Та людина сказала так, що вибір тільки за людьми. У рай і ад прийдуть тільки добровольці. Ніхто силою не туди і не сюди не заганяє. Людина обирає. І тому сьогодні ми говорили про те, наскільки важно, що я і ти, і ми обираємо. Бо те, що ми обираємо, воно є посівом життя. І тому Павло каже, що посіє людина, те вона і пожне. І тому сьогодні я роздумував про цю, знаєте, оцю добру волю, яку Бог дав нам кожному. Він говорить, шукає, кличе, запрошує, але не силує. І він не гнобить людину, він очікує на її вибір. І тому він стоїть і стукає. І тому він пропонує хліб життя, а що я вибираю? Він каже, я хочу дати тобі воду життя.
Людина обирає, з якої криниці мати і з якого джерела черпати ту воду. Чи з світського, людського, чи з Божого. Ось, і це дуже важливо. Ще і ще раз хотілося би нагадати, що ми шукаємо, ми стукаємо, ми знаходимо тільки в тому, що ми обираємо. Ісус каже, хто стукає, тому відчинять, хто шукає, той знайде, хто просить, той получить. І тому дуже важливо сьогодні зважати, що я і ви, ми вибираємо. Сьогодні дуже багато людей, вони мають якусь жалобу на Бога, ще й не знаючи Бога. Ось чому так, ось чому я так, а чому є таке життя. Хочу зважити, що все почалося ще з цього райського саду, де Адам і Єва зробили свій вільний вибір. Вони зробили. І з того часу кожна людина, вона обирає вільно, чи бути з Богом, чи ні. Чи чинити добро, чи чинити зло. Чи йти вузенькою стеженкою, чи широкою дорогою цього життя. І тому дуже важливо, чи я серед тих покликаних їм, чи я серед вибраних їм. І тому дуже сьогодні хотілося би зважити на це. Я собі роздумував про те і написав таке, що власна воля хуже неволі. Інколи людина сама собі обирає таке, що дивується, як так можна було обирати. І тому сьогодні Господь каже, прийди до мене. Він стукає в серце, і Він так бажає, щоб ми почули і відкрили ці двері серця, щоб Він війшов. Він каже, прийди до мене зі своїми тягарами, болем, з твоїми ранами, прийди, бо Він каже, я зніму тягари, і я покладу цей єлей на твоє серце, щоб зцілити тебе. Ми обираємо. Знаєте, ми обираємо. І тому, що посіє людина, то вона і пожне. Що хоче Господь? Знаєте, хочу зважити, сьогодні роздумував про це, що ніхто з батьків, ну гарних батьків, ніколи не хочуть і не бажають дітям якоїсь лихої долі чи якоїсь болі. Так само і Бог. Павло пише, коли ми читаємо перше післання Тимофію, другий розділ, він каже наступне, що хоче Бог, щоби всі люди спаслись і досягли пізнання правди, істини. Це дуже важливо, бо Він то хоче. Але питання, чи хочу я, чи хоче ми, бо Він хоче мого спасіння, хоче для мене вічного життя з Ним, хоче для того, щоб одного разу ті, хто зробили такий правильний вибір, щоб вони були разом з Ним. Він цього бажає. Тому що Він пише, і Він каже, що Вірте в мене і в Бога вірте, що в домі мого батька осель багато. Якщо не так, то я піду приготую, а потім прийду і візьму вас, щоб ви були там, де я. Це надто важливо. Але чи шукаю я Божого царства? Сам Ісус, Він казав, що не шукайте того, що шукають люди в цьому світі. Перш за все, шукайте Царство Божого і правди Його. Те остальне Він додасть. Але дуже важливо, що сьогодні я шукаю, що я обираю, і які критерії, які цінності є в моєму серці. Амінь. Давайте ми помолимося. Боже Батьку, ми так потребуємо мудрості і знання від Тебе, щоб обирати добровільно, Господи, за Твоєю волею. Бо Ти кажеш, в мене є намір і намір на добро для кожної людини. Ти хочеш, щоб всі люди спаслись і щоб вони досягнули пізнання істини. Бо Ти є правда життя, Ти є хліб життя, Ти є вода жива життя. І Ти кажеш, що я даю не мірою, що Ти не, Господи, Ти той, хто дуже щедрий. Господи, допоможи нам керуватися з Твоєї волі, з Твого Слова, щоби обирати життя, не смерть, благословіння, не прокляття. Щоби, Господи, завжди мати це спілкування з Тобою і радість в кожному нашому дні. В ім'я Ісуса просим. Амінь. Будьте благословенними в цьому дні. Порозмірковуйте над цим. Нехай Бог дасть вам гарний, добрий, мудрий вибір в житті, щоб цей день він наповнився Божою присутністю і радістю серця. Нехай Господь благословить кожного з вас, ваші домівки, близьких, рідних, знайомих, сусідів, церкви ваші. Нехай покров Божий і захист буде над кожним із вас. Про це благаємо в ім'я Ісуса Христа. Будьте благословенними в цьому дні.